Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні оглянемо в магазині Сінсей чудові новинки. Одяг, взуття, аксесуари. Усім дякую за огляд, вдалого дня, приємного перегляду. Обруч чорний з бантиком 149. Резинки для волосся 2 штуки 79, смарагдова та червона. Ось такі дитячі за 119 гривень, 3 штуки різного кольору. Заколки на волосся 119 бантики, чорний та червоний. Ланцюжки на шию 149 з підвісками. Такий варіант є. Все святкове. Браслетик. Ціна 169. Сережки гвоздики 3 пари 149. Ось такий набір за 79. Ялинки 149. Ось такий набір, тут багато прикрас 169, по 119 ланцюжки на шию. Обруч 169 з камінцями, чорний лише. Резинки 149 3 штуки, 2 штуки 119. Набір заколок бантики 169, 4 штуки. Ось такі по 119 є бежевий, чорний 159. Піжама 340 до 140 розміру, 100% котон. 599, ось така піжама, кофта і штани. Халат жіночий грінч з капюшоном 799. Дуже теплий та комфортний. Розмір 1. І такі самі можна купити капці, об'ємні, тепленькі. Ціна 459. Взуття зимове 899 до 41-го. Подушка червона, декоративна 340 гривень зі стрічкою. Ось така декорація. Висота 25 см, ціна 219. 340 гривень, декор куля 60 на 60. Сукня ось така є вельветова, бордова за 659 і інші відтінки вам пізніше покажу. Ще ось така новинка червона. Позаду защіпається на гудзик. Ціна 699 до 2XL. 100% поліестер. Червона м'ягенька вже сукенка, гарно лягає по фігурі, збоку вона стягнута.
Ціна 459 до 2XL. З блискітками і позаду спинка відкрита. Гарний бантик зав'язуйте собі чорною стрічкою. Ціна сукні 799, є біла та чорна. Так, ще є ось такі кольори, як на манекені. Дуже гарний смарагдовий. Сукні гарно переливаються і ось мають таку цікаву форму. Рукавчик на резинці. 799 сукня святкова з камінцями. Колір айворі і є ще така сама бордова. Знизу є підкладка, поліестер, акрил та поліамід. Далі ось такий фасон сукенки, також чорна і червона, переливається з блискітками, ціна 599 до 2XL. Спідничка коротенька, шкільна в клітинку, ціна 599 до 2XL також. 599 ось така спідниця, супер святкова на Новий рік, довжина максі, позаду розпорка. Сукенка 699, сукенка чорна, розшита паєтками. Ось така спідниця бордова за 459 на резинці. 659 кофта тепла до 2XL, спереду є блискавка. Ніжно-пудрова 699. Джинси розкльошені донизу ідуть 699. Блакитні прямі. Ціна також 699. Курточка 599. Святкові светрики з блискітками по 659. Ось такий світлий відтінок, чорний і бордовий. На дотик вони м'якенькі. 699 такий варіант з блискучими паєтками. 599. Такі светрики є бордовий, біленький та пудра. 659 ще ось така моделька з такими цікавими рукавчиками. Вовна 4%. Капці Грінч 279, закриті м'які 340 гривень, 269, така моделька 219, рожеві 340 гривень.
Відкриті 269. Лакові чоботи. Ціна 1199, але вони дуже легко утеплені. Тоненький фліс. І така моделька 1200 гривень. Сукня чорна та бежева до XL, ціна 459 на короткий рукав. Ще ось така з блискітками на довгий рукав. Вона йде до 2XL. Знизу є підкладка. Жакет чорний 799 на гудзиках, знизу йде підкладка. Червоний з золотистими гудзиками, також на підкладці 699. Сукня довжина Максі, на поясі має ось такий акцент, аксесуар. Вартість 659 до XL. Сукенки для діток 499 на короткий рукавчик до 140 розміру. Ще ось таке чудове платтячко за 519, також до 140-го. Червона сукня 98 140 340 гривень. Кофта новорічна червона 129. Курточка тепла зимова для дівчинки 799 до 140-го. Пальто ось таке на гудзиках з капюшоном за 659, також до 140-го. Шапочка та рукавички 269, одна шапочка, ціна 219, ця також 219, снуд та шапка 340 гривень. Домашні капці з котиками 340 гривень. Так, ось такі лоли за 119, ніжно-рожеві 119, Ельза 340 гривень. Шапки чоловічі 119, 169, Грінч 340 гривень, снуд 119. 119 шкарпетки для діток. Така упаковочка 149, 5 пар. Зі знижкою 59 домашні капці, боксери хлопчачі 243 штуки, Грінч 2 штуки 189, снуд 149 чоловічий, домашні капці 340. Дякую, що дивились, вдалих вам покупок!